Дизайнерка Катерина Соловчук тривалий час створювала одяг. Костюми та сукні від її бренду SOLOVE мають Ліка Співаковська, Лілу, Марися Горобець та багато інших відомих українських дівчат. Рік тому Катерина почала створювати ще й унікальні каблучки. Вони про любов до рідного міста. А нещодавно з'явився парфумерно-косметичний бренд S T Parfums.
Оскільки в мене є такий синдром відмінниці, я захистила кандидатську,
Ти зайнялася дизайном.
тому що саме це було моє покликання з дитинства. Моєї бабусі було дуже різноманітний вибір різного одягу, тканин. Дивлячись на неї, я захоплювалась і створювала щось своє. Мене надихають саме елегантні жінки. Я дуже велику надаю увагу внутрішній обробці, деталям. Жінки, яких я одягаю, вони ідеальні у всьому. І не потрібні тисячі і мільйони. Для старту вам достатньо чотирьох тисяч гривень. Це жінка, яка любить себе і яка цінує себе в якості, в одязі.
А які перші кроки?
Інстаграм-сторінка, дві-три речі, фото і поїхали. <laughs> Не все те, що в тренді, це елегантно і вишукано.
І ось нещодавно в тебе з'явився ювелірний бренд.
Початок війни не зупинив її створення, а виготовлення п'ятдесят відсотків від вартості перераховую на потреби зе ес у.
У нас з тобою з'являється парфумерно-косметичний бренд S T Parfums.
Так. Твою пропозицію я прийняла одразу.
Ти мені сказала так.
Так, я тобі сказала так. Тобою хоч на край світу. Нас це зайняло півроку. Наш аромат вже наскільки полюбився дівчатам, це початок чогось великого.
А що для тебе клуб The One in a Million?
Ми приходимо туди з якоюсь ціллю створювати класні продукти, розвивати українські продукти.
Український. Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Жінки, які нас надихають» на YouTube-каналі жіночого бізнес-клубу The One in a Million. Мене звуть Світлана Третякова, я співзасновниця клубу The One in a Million. Сьогодні у гостях у нас почесний резидент нашого клубу Катерина Соловчук. Катюша, вітаю!
Вітаю, Світлана.
Я дуже рада, що ти в своєму щільному графіку знайшла час та бажання приєднатися до нашої програми, до нашого інтерв'ю. Скажи, будь ласка, всі дівчата в дитинстві мріяли кимось стати. Ти дійсно мріяла стати кандидатом економічних наук?
А, насправді, от кандидатом економічних наук я не мріяла стати. Я думаю, що це бажання було виконане завдяки моїм батькам, адже коли я заявила їм, куди я хочу вступати, в який вуз, вони сказали, що це не дуже, не дуже серйозно, потрібно мати серйозну базову освіту.
Ой, це як мої батьки також.
Так, тому я вступила на економічний факультет, досить гарно на ньому провчилась. І коли я Закінчувала п'ятий курс. Для себе я зрозуміла одне, що так, я хочу йти на аспірантуру і отримати ступінь кандидата економічних наук. Оскільки в мене є такий синдром відмінниці, я, не дивлячись на малих дітей і складний свій такий режим і графік, я захистила кандидатську і отримала масу задоволення, пишучи роботу і готуючись до неї.
Не дивлячись на те, що в тебе така дуже серйозна професія та освіта, ти зайнялася дизайном, саме дизайном одягу. Чому саме дизайном?
Тому що саме це було моє покликання з дитинства, адже в першому класі у шість років на парті я дістала тканину, ножниці і почала кроїти одяг.
То це була твоя мрія, так?
Це була моя мрія, і мені це дуже подобалося. Я дійсно хотіла, я шила для себе, я шила для своїх ляльок. Мені надзвичайно подобались текстури тканин, я вибирала, у моєї бабусі було дуже різноманітний вибір різного одягу, тканин. Вона також вміла шити, і я, спостерігаючи за нею, захоплювалась її стилем, її а, такою харизмою. В неї от була така харизма, яку хоче перейняти кожна дівчинка. І от, дивлячись на неї, я захоплювалась і створювала щось своє. Багато одягу вона мені свого віддавала, і я щось із нього переробляла.
А от ось подивіться на Катерину, як в неї сяють очі. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дізнавайтесь, як наші успішні резиденти здійснюють свої мрії. А ми продовжуємо. В якому стилі твій одяг, які тканини ти обираєш та чому ти їх обираєш?
Так, мене надихають саме елегантні жінки, вишукані.
Давай, по-перше, як називається твій бренд?
Так, мій бренд називається SOLOVE Clothes.
І ми залишимо тут покликання, обов'язково підписуйтесь на Instagram. У мене також багато, дуже багато речей від е, твого бренду, за що я дякую, тому що вони дуже круті.
Дякую. Дякую. Мені це приємно.
Ось, продовжуємо. Так, з чого ти розпочала свою кар'єру дизайнера, дизайнерки, які тканини обираєш е, і в якому стилі створюєш одяг?
А, ну, почнемо з того, що а, саме мій бренд обирають жінки, які цінують якість, а, якість в тканинах а, та якість у виробах. Для мене дуже важливо, щоб одяг був не тільки зовні ідеальним, а й всередині. Я дуже велику надаю увагу внутрішній обробці, деталям. Для мене це важливо. А, тому, коли в мене запитують, що ми також хочемо такий костюм, як у вас, я іноді пояснюю, що, напевно, це неможливо, тому що тканини вже такої немає. А шити з іншої, гіршої якості я не погоджуюсь, тому що жінки, яких я одягаю і які носять одяг від мого бренду, вони ідеальні у всьому.
А для того, щоб щось створювати, потрібно натхнення. Де ти береш натхнення і у своїй новій професії ти творець чи ремісник?
Я ремісник, адже е, і звідки я беру своє натхнення? Да? Від тоді, як я завагітніла своєю другою дитиною, донькою, у мене відкрилися, напевно, якийсь зв'язок з космосом, і її а, талант і мій об'єднався і створив такий унікальний тандем. І вона мене дійсно надихає, що
Тож перші речі були для донечки чи ні?
а перші речі були для мене і для донечки.
Ага.
Так. А, і ще мало того, я саме в період, коли я завагітніла е, Лізою, я почала малювати, малювати фарбами, олією. І я ніколи не думала, що в мене це вдається і вдасться гарно, тому що ще в школі такі були стереотипи, що ти не художник і не треба цього пробувати. Довгий час я жила по цим стереотипам, але потім я вирішила спробувати, і в мене це виходить, виходить гарно, і я захоплююсь цим. Тому мене надихають мої діти, мене надихає моя сім'я. Але, звісно, коли я торкаюся гарних тканин, і я дивлюся на різноманіття різних фактур, я одразу бачу, що б мені хотілося з цього зробити. І я навіть бачу, кого б я одягнула в цей гарний вишуканий одяг.
Скільки грошей потрібно для старту такого дизайнерського проєкту?
Так.
Тому що я так думаю, що нас зараз можуть дивитися е, жінки, які все життя мріяли створити бренд, дизайнерський бренд одягу.
Так, так. Насправді для а, такого а, кроку вам не потрібно багато грошей і не потрібні тисячі і мільйони. А, у вас перше має бути бажання. Бажання щось зробити. І ось це перше зробити, зробити в першу чергу для себе, створити цю річ і повірити в себе. А я впевнена, що для гарної тканини, і оскільки я як економіст можу відразу порахувати, скільки з цього потрібно, для гарної тканини сукні достатньо півтора метри тканини.
Угу.
Це може бути, якщо це дуже гарна тканина, її достатньо буде і дві тисячі. І порядку такої ж вартості буде коштувати пошиття одягу. Тобто для старту вам достатньо чотири тисячі гривень, просто в народі це сто доларів.
Скільки коштують твої плаття? Або зараз ось такий е, білий костюм?
Ось такий білий костюм. Я не знаю, чи це доречно, да, <laughs> говорити про суми зараз, але а, такий костюм можна придбати за тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Видно.
Тож, дівчата, кому сподобався костюм, ви тепер знаєте, де його шукати. Бренд SOLOVE. Інстаграм ми залишаємо. Ви підписуєтесь на наш YouTube канал, щоб дивитися історії успіху наших резидентів та надихатися на свої власні історії успіху разом з нами.
Отже, скажи, будь ласка, яка філософія твого одягу? Що ти хочеш світу або жінкам сказати через а, свій одяг?
Так, оскільки а, SOLOVE – це так любити в перекладі, так? Воно пишеться разом, але сама а, ідея в цьому так любити. Любити в першу чергу себе. Це жінка, яка любить себе і яка цінує себе в якості, в одязі, в просторі. Вона просто надихає собою цей світ, вона дарує свою енергію навколишнім людям навкруги.
А які перші кроки потрібно зараз зробити жінкам, які хочуть розпочати власний бізнес? Ти як бізнесвумен вже з власним досвідом, багаторічним, а я так думаю, що ти можеш поділитися.
Які кроки? Ну, знову ж таки, почнемо з бажання. Якщо бажання немає, якщо внутрі цього поклику, цей поклик відсутній, то ніякі гроші вам не допоможуть. Якщо у вас є справжнє бажання, ви навіть можете самостійно, закінчивши курси, сісти і зробити гарну річ самостійно. Під наглядом спеціалістів це можливо і досить швидко, і досить просто. А якщо ви не готові закінчувати курси і працювати власноруч за цим фахом пошиття, ви можете знайти гарного партнера і домовитись з ним навіть на якихось е, спільних домовленостях і працювати, відкрити власний бренд, так буде навіть краще. А, можна, е, багато зараз відкрито цехів з пошиття одягу, де ви відразу можете йти розробляти свою власну колекцію.
Угу.
Якщо ви не погоджуєтесь на таке, вам достатньо буде дві-три моделі, щоб запустити інстаграм-сторінку. Тобто перший крок – це інстаграм-сторінка, дві-три речі, фото і поїхали. <laughs>
Бачите, як все просто <laughs> зі слів Катерини, тож спробуйте. А зараз я знаю, що надають в Україні гранти на нові малі підприємства, на приватний бізнес, то дійсно зможете спробувати погуглити. А ми продовжуємо з Катериною. Чи впливають світові тренди на тебе, коли ти створюєш свої плаття, костюми, чи ти сама задаєш тренди?
А, зазвичай я сама задаю тренди навіть в своєму власному стилі. А, звісно, я спостерігаю, як і всі жінки, за новими тенденціями. Але не завжди я їх притримуюсь і здебільшого я їх не дотримуюсь, тому що в мене своє бачення власного стилю, в мене бачення краси. А, тому що не все те, що в тренді, це елегантно і вишукано. Це трішки по-різному. І комусь подобається такий стиль, комусь інший. В моєму а, баченні стилю жінка – це елегантна, вишукана. Вона, як а, жінка, да, можна повернутися до відомого Крістіана Діора, да, це леді Діор, тому що це завжди красиво. І кожен чоловік, який бачить жінку в елегантній сукні з підчеркнутою талією, та, як в стилі Крістіана Діор, він захоплюється нею. Він захоплюється, коли вона В гарному вишуканому костюмі. Це також дуже красиво. І коли жінка в таких речах, вона, вона не йде, вона пливе. Вона пливе як а, краса.
Добре, згодна з тобою, то ти обираєш брюки чи плаття?
Я обираю і брюки, і сукні. Тому що а, мені імпонує і те, і те. І це від настрою залежить, від е, ситуації, від м, заходу, на який жінка йде, від е, сьогоднішнього її відчуття в цьому світі. Вона прокинулася, вчора вона хотіла одягнути сукню, але сьогодні вона подивилася на себе і сказала: ні, це буде більш серйозніша леді, і вона одягне брючний костюм.
Добре, з одягом ми розібралися.
Так.
І ось нещодавно в тебе з'явився ювелірний бренд.
Так.
Розкажи, будь ласка, про його філософію та найближчі плани розвитку бренду.
А насправді це було наскільки цікаве створення а, цієї каблучки, да, тому що зараз ювелірний бренд на, наразі має тільки каблучку під назвою Київ. А, ця каблучка має особливу історію, оскільки її було а, вигадано ще задовго до війни. У мене була, з'явилась ідея, оскільки я ідейна людина, і я завжди маю масу гарних ідей, і я намагаюся їх а, створити, я намагаюся ці ідеї перенести в річ. А, тому е, я знайшла гарних фахівців, які змогли почути мене і відчути, що саме я хочу створити, яка це має бути річ, надихнула мене в подальшому її розвитку. Але е, через те, що почалася війна, і я каблучку отримала уже від початку війни, це десь був уже десь третій місяць війни, напевно. Е, тому я її поєдную з такою магічною силою, що вона дійсно заряджена на перемогу. Адже навіть початок війни не зупинив її створення, виготовлення. І я зараз ці всі каблучки п'ятдесят відсотків від вартості перераховую на потреби зе ес у. Тому це така дуже блага справа, яку я хотіла продовжувати, і в мене є ще деякі цікаві ідеї, які я зараз шукаю партнерів, щоб продовжити їх створювати.
А будуть ще каблучки з іншими назвами міст України, або, можливо, ти хочеш об'єднати е, все під назвою Ukraine, <laughs> Україна?
Міст. Такі ідеї, звісно, також є. Все це я рахую в першу чергу, дивлюся, економічна освіта, да, я дивлюся, чи на це буде попит, чи буде це актуально для людей, але в мене є дуже, дуже красива ідея із неймовірною історією.
Ну так, да, економічна ж освіта.
Ну, про це я не розповім, поки не створю цю річ. <laughs> Буде такий секрет.
Отже, тебе не залишає непроста ситуація в нашій країні, і в нас з тобою з'являється парфумерно-косметичний бренд S T Parfums.
Так. Так.
Тож мені незручно розповідати про це. Давай про це будеш розповідати ти. Коли виникла така ідея, чому вона виникла і скільки потрібно було часу, щоб зробити ось цей перший парфюм?
Ця ідея була надзвичайною. Я, оскільки ми з тобою товаришуємо вже досить давно, та, і а, твою пропозицію я прийняла одразу, і це було таке магічне відчуття, що так.
Ти мені сказала так.
Так, я тобі сказала так. <laughs> І з тобою хоч на край світу, <laughs> в будь-які проекти, і мені дуже приємно, що ми разом створили таке гарно і продовжимо створювати нові парфумерно-косметичні продукти. Отже,
Скільки е, часу пішло на підготовку та випуск першого нішевого парфуму Crystal of Purity?
взагалі це не так легко, як здається від початку. В нас це зайняло півроку. Півроку для розробки, півроку для визначення, півроку для створення цього нового першого продукту. А, мені здавалося, що це буде швидше, але це такий досить тривалий процес, ну він надзвичайно цікавий, тому що я люблю дізнаватись е, щоразу нове, я люблю вникати в процес, вивчати його, досліджувати. І для мене це також певний виклик розширити свою базу знань для того, щоб стати і в цій сфері професіоналом. Від початку ми винайшли фабрику нішевої парфумерії в Італії, з якою ми зв'язалися, щоб розробляти саме там аромат. Тому що, хоч ми і український бренд, та вся сировина і повністю флакони – це все італійський, італійська фабрика. Це дуже якісні продукти. Наш аромат вже наскільки полюбився е, дівчатам, що я розумію, що це е, початок чогось великого. Я хочу сказати, е, що саме упаковкою, зовнішнім е, обрамленням нашого парфюму займалися ми е, в Україні. Але навіть тут це дизайнерський картон, дизайнерський ложемент. Ну, ти знаєш, як я підходжу <laughs> до, до кожної, до, до роботи, яку я роблю, я підходжу там, з таким а, ідеалом, да, як справжній, витриманий, як це сказати, професіонал, напевно. І тому дійсно я дуже довго е, хотіла створити ідеальну упаковку, і я вважаю, що в мене це вийшло.
Тому ми в результаті за півроку нашої спільної праці маємо красивий продукт, який ми можемо представляти Україні, і дівчата мають змогу за досить гарну ціну користуватися справжнім нішевим ароматом.
Ми не зупиняємось. Що буде ще в нашій лінійці?
Так, в нашій лінійці обов'язково появиться ще новий парфюм. І вже зараз ми над ним дуже тісно працюємо. Відкриємо тайну, він буде надзвичайний. Він буде дуже вишуканий із родзинкою. Але також ми хочемо ще запустити додатково крема для тіла та для рук. Це будуть аромасвічки з нашим першим ароматом Crystal of Purity. А це буде ще дуже багато всього цікавого, тому ми тільки почали.
А ти знаєш, є така думка, що українцям не вдавалося досі е, зробити гарний, дійсно гарний парфюм. Як ти думаєш, ми е, зламали цей стереотип чи ні?
Я впевнена, що ми вже його зламали, адже е, найкращі відгуки е, дуже вишуканих жінок, дівчат цьому підтвердження. І те, що великі сітки магазинів хоч, хочуть мати на полицях своїх а, магазинів наш парфюм, також це підтверджує.
А чим для тебе пахне Crystal of Purity?
Ну, перше, <laughs> давай почнемо з перше. Да? Тобто, першу ноту, яку ми відчуваємо з тобою, це в нас був це про чистоту.
Угу.
Але в цьому парфюмі є одна дуже важлива деталь, як сказали а, наші гарні друзі, які тестували цей аромат, що Crystal of Purity пахне грошима. Тому, будь ласка, ви можете ознайомитись з нашим парфюмом, придбавши його, і я, ви будете знати, як а, пахнуть на справжні кошти.
Дивлюсь на тебе, в тебе сяють очі, коли ти розповідаєш про свої бренди, про свої досягнення, ти дуже захоплюєшся цим. І це надихає саме мене. І я е, дуже сподіваюся, що це надихає всіх наших глядачок. І, можливо, саме після цієї програми ви захочете започаткувати свій власний бренд. І це буде дуже круто, якщо інтерв'ю наших резидентів будуть впливати на вас саме таким чином. Катюша, що для тебе щастя? От дивлячись на твої очі, я розумію, що ти щаслива людина. Що для тебе щастя?
Для мене щастя – це моя сім'я, мої діти, мій чоловік, мої батьки, щоб вони всі були здорові. Це найважливіше, звісно, складова мого щастя. Але також для мене щастя – це моя робота. І дійсно в мене це поєднується.
Так сім'я чи робота?
Це поєднується. Я вмію поєднувати вдало ці два найважливіших елемента. У мене це вдається. І, звісно, найбільшу частину свого вільного часу я все-таки віддаю дітям і сім'ї, тому що діти ще малі. Але я встигаю в своєму графіку вибудувати так режим, що я роблю якісно свою роботу. І якщо я це роблю, то це про якість, І саме це результат моєї роботи мене дуже надихає. Він дає підтвердження тому, що я в цьому житті щось роблю і в мене це виходить. Тому потрібно просто вірити в себе і не боятися створювати щось нове, і у вас обов'язково все вийде.
А що для тебе клуб The One in a Million? Що він тобі дає?
Він мені дає натхнення, адже кожного разу зустрічаюся з дуже цікавими новими резидентками клубу, ще більш освіченими, ще більш широким поглядом на життя, з різних сфер діяльності. І коли ти з ними спілкуєшся і розумієш, що кожна жінка, маючи сім'ю, дитину, свій проект, різні великі бізнеси, вона встигає тримати себе в такій красі, вона встигає спілкуватися з такими жінками, об'єднуватись енергією. Це теж дуже важливо. І мене надихає клуб, і він дає можливості для подальшого якогось цікавого розвитку, для подальших цікавих проєктів разом, адже це колаборації, які ми можемо створювати, які ми створили та в клубі, і дівчата в клубі також мають колаборації між собою.
Які ми створили, до речі, <laughs> знаходячись в клубі.
Тому це не просто клуб, де ми зустрічаємося просто так. Ми приходимо туди з якоюсь ціллю, з певною місією. І ця місія – це створювати класні продукти, розвивати українські продукти, розвивати український ринок і показувати світу, що українська жінка – це справді сильна особистість, що вона може підкорити світ.
Українські. Ось на цій такій мудрій філософській ноті ми завершуємо нашу програму. Я дякую, Катюша, за те, що ти е, сьогодні прийшла до нас у гості, і я дякую всім вам.
Дякую.
Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал і дивіться надихаючі історії наших успішних резидентів. До зустрічі!